В цьому відео. Ну ти бачиш це. Я такого інтро ще не робив. Коротше, в цьому відео мій друг став пломенем в Майнкрафті, і ми спробуємо пройти гру. Тому всім приємного перегляду, а ми погнали. Ого, добуваємо дерево.
Ба.
Ти можеш стріляти? Ого, не пали дерево. А чого я твого вогня не бачу? <laughs> Ти чо по спруду стріляєш?
Я Скідерда попав.
Бідняга.
Диви, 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 щас попусти.
Все, він откис.
О!
<laughs> Блін. А тобі не можна в воду, кстати. Так давай, що ми в шахту? Наш ти знов два верстака скрафтив. Блін, мені так нравиться. Біом нравиться, а це дерево. Його добуть нереально. Це вообще надо 30 років життя, щоб тільки добути одне дерево.
На тобі все.
У мене вугілля попалось зразу же. Не камінь, а вугілля. Все, жабка. Куда? Що вона тобі зробила? Не чіпай її.
Я успішно винищив барашок і свиней.
Все, йдемо щось шукати цікаве.
Пішли за мною, я тобі дещо покажу. Біжи, біжи, так. Біжи.
А, тут кораблик?
Тепер бачиш?
Бачу. Зараз ми його лутанем.
Вот, я його щас спалю тобі.
Ой, ще жабка дивись. Тільки не чіпай її. А де тут скриня?
О, О, я нашов, тут мапа скарбів.
Так там ще одна має бути. Тут вугілля і якийсь бульйончик. Щас ми бульйончик хлібанем. Ти за скарбами полетів? Да, це вже корабль весь горить. Ну.
Ой, я не в ту сторону полетів.
О, так тут шлімак на шипи 3. Я щас юшечку жахну. Що вона мені дала? Вона мені нічого не дала. Ого, ти прогнався.
Зараз нам в ту сторону.
Куда? А ти де? Я на дерево заліз, я тебе не бачу. Я бачу, як жабка плаває. Вона так прикольно плаває. Куди?
А куди летіть?
Принеси мені карту. Вернись назад. О, воно, я тебе бачу. Отак і лети. Нам туди. На, йди прилетись. Коротше, тобі ж треба, щоб точка більша стала.
Так вона і так велика.
Так, тобі треба. Ну, не знаю. Якщо зменшується, значить не в ту.
Так я вже всі сторони злітав, воно все одно зменшує.
Ого! Мені жорстко повезло.
О, да, я його знайшов.
І що там? Що там є?
А я не зможу, я здохну.
Окей, а покажи, де ти. А можеш взлетіти вверх?
Так ти мене не побачив далеко.
Прям дуже?
Прям далеко.
Ну я на якомусь пляжі. А ну взлети вверх.
А як мені реген? Так я злетів уже. А, я регенюсь, коли
Моба вб'єш, да?
хтось получає урон від моїх шариків.
Координати, скажи координати. Та ти не так уже й далеко зараз. Воу. Я в обрив пригнув якийсь. О, я знайшов шахту, яку ми підемо. О, я знайшов тебе. Я бачу, як ти шариками стріляєш. Чого ти тут палиш ліс?
<laughs>
А де? Де скарб? О, диви, маленький чмоняться. Ай, його спали, спали його.
Видиш? Яка чмоня маленька.
За мною бігає. Осьо.
Де? А, то мене всі грузять, а він не грузить.
Осьо. Все, його. Де скарб?
Все, йди за мною.
Де скарб? Під тобою прям?
Прямо наді мною. Да, оцей от блок.
Ти що під воду залетів? У мене є 11 заліза. І куча риби жареної. Окей, давай тоді в шахту отуда підемо. І ми спробуємо діаманти знайти. Ай-яй-яй. Ось тут шахта була, тебе. Іди, за мною, за мною. Ось. О.
Опа.
Щас мені туди спуститися якось надо. Все, давай, просто залітай, залітай. Ось залізо є перше.
То я собі кайло зроблю.
І все ще є. О, так ти можеш по шахті літати і прям зверху забирати його на потолку. Я буду на землі лутати.
Сань.
Все, тут кріпер не може до мене добратися. Його змиває. Ого. А ти де? А, бачу. Ого. О, підсвічуй. <laughs> Так ти їх мочиш потужно так. <laughs> Щас мені має уже. Я хочу собі на броню добути. Що там є, да? Ти моє залізо спалив.
Таке підсвічують.
Все, давай тут робимо отут халупу. Тобі надо шлімак? Ти можеш шлімак надіти?
А мені кайло, мені треба кайло. А де шолом дівся?
Не знаю, ти його подобрав.
А, о, да, я можу надіти.
Я собі ще щит зробив.
Пас. Ова.
<laughs>
Ось <laughs> все залізо є.
О, йди там на. <clears throat> Подожди, а ти бачиш спуск десь ще вниз, ниже? Ай, ти можеш так не робити? <laughs> Ой, мені якраз чітко на ботинки хватає.
Ну я ж трошки.
Зараз ще одне переплавиться і йдем.
Ідем. Ідем сюди. Сюди вниз.
Ого, подожди, я предлагаю ще золото добувати. Предлагаю золото добувати, щоб ми могли потім з піглінами дуже швидко поторгувати. Все, я добув все. Тут усе зомбак пливе. А ти куди полетів? Ось щас, тут прикольна шахта здоровенна.
Де ти дівся?
Давай спершу сюди. У, да, давай сюди.
А я не знаю де.
А я, типа, от ми спустились, і я вправо пішов. А, ти вже знайшов? А, в натурі знайшов уже. Ой, ще.
Ти сюди.
Бачу.
Ніу.
О, тут ще спуск. О! Тут лавове озеро. Щас, надо воду знайти.
Ого, тут. <laughs> Тут прям цей. Прям дирка отсюда прям.
А ти можеш помогти? Можеш помогти? Можеш помогти?
Да.
У мене овер мало хпшки. О, давай ендермена. О, діамант.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Подожди, давай ендермена замочу. Випало?
Іди сюди.
А, все, один був. О, так тут спавнер. Що то на самий верх?
Дивись наверх. Там прям до самого аж верхушки. Давай я тобі мостик.
Капець. А тут там пустеля зверху. А ну яка це висота? Там вообще. <laughs> А ну можеш вилетіти наверх? Скажи, що там зверху. О, я золото багато знайшов. О, а ти можеш, знаєш, що зроби? Ти вилетів наверх? Що ти робиш?
Ну тут залізо просто пол.
А, та нам не надо воно.
А тут прям таке. Тут дирка один на три блока. А що, ми в саванні.
А, поняв.
Ай. Тут дощ начався, мене б'є.
Короче,
Мене б'є.
забери у мене відро і набери води.
А там дощ мене б'є зараз.
Так ось, ось вода, бачиш, тікає.
Дивись, ось диви, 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 я під дощем стою мене.
<laughs> Забери воду, а там зверху. Є, все, пішли затопим. Щас у мене блоків немає.
У мене 62 заліза є.
О, знаєш, що роби? Плавь цей золото. А, то я щас закину. Блін, я все пересрав.
А може, будь ласка, <laughs> заганять за водою.
Дай відро.
Де ти так швидко взяв? Ой, я откопав лаву. Все, готово. Тепер треба його підпалити.
А я в лаві не горю ж. О, да.
А в натурі? <laughs> А, да, кстати.
О!
Фуловенький, чотенький. Ого, ого. Так, в яку сторону? Давай сюди.
Стой, не бий свиноматку ту.
Подожди, хелпа, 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 хелпа.
А, не м'ясо. А я по факту безсмертний, кстати.
Ти можеш бить сразу і регениться.
На ти, на.
<laughs> І правда, сейчас сломається, но пофіг. Ти можеш цього забадати? А що ти ще дав мені? Що ти дав? Оно, диви, ендермен, давай його замочимо. <laughs> Ти його в лаву скинув?
Ой, він полетів в лаву.
І де він?
А він здох. А ні, воно він.
Добивай його.
Та він тепехається.
А, блін, ми ж могли тільки що. Давай з пігляними поторгуємося. Ай. Він мені шлема сломав. Фух, вони мене чуть не.
Ендермену пофіг на мене вообще.
Я прикапаю тут цього. У мене координати 60. Ой, 21 мінус 11.
А, ти ж тут прям.
А мені треба припхати.
<laughs> Я дивлюсь на тебе.
Я там зверху слетів, мене забадали ці. Мені треба припхати сюди ще пігліна.
Пішов.
Вони зверху були. Що ти робиш? Чого я чую стільки? Що відбувається? А.
Пупсики. Один є.
А все, хай за мною йдуть, усе.
Всю мелочь тебе.
А все, хай за мною йдуть. Іди, іди, іди сюди. Іди сюди, я тут. О, молодець, давай. А чого так бадає? Що з ним?
<laughs> Я не знаю.
О, все, їх три. А подожди, а можеш золото ще подобувати, бо мені кажеться, не хватить. А, все, вони все розібрали. Так, я буду стояти, щоб вони не зареспавнилися, а ти мені золото принеси.
Я лечу, братан. Братан, я тут.
Де?
Ай.
О, давай. Скільки їх там?
Блоки.
<laughs> Де ти їх стільки взяв? Ого, в мене навіть не влізло все.
І на тобі все ще золото. І на тобі ще. І на тобі ось ще. Ось на.
Капець, ти де його стільки взяв? Я собі даже шлемак скрафчу.
Я знайшов. Ага.
О, кинули, кинули, все, не надо. О, уже 6, уже 6.
Перлинка з Ріо. Я хочу тобі ще дещо дам.
Хай вони вже доторгують усе. Це в бастіоні, я так поняв, ти знайшов? А в тебе там є апгрейд? Я собі зроблю незерітовий меч.
Да, имеется апгрейд.
Чи кайло лучше зробити? Я собі меч зроблю, коротше. А, все, вони доторгували. Все, йдемо звідси. Подожди, я стріли заберу. Ні, не пали.
То в мене вже два стака куди наш.
А, все, пішли. Куди? Ти не ходив?
Не знаю.
А в яку сторону є вообще проход?
Ну, пошов, пошов, пошов. О, так це капець удобно, ти що?
Ой, ну, блоки закінчили.
На, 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 на. Сюди ми викопаємося.
Ми вже майже на місці. Ще трошки. А тепер я не знаю.
Там є зверху нормальний. Дві так бурова установка, просто копаєш. Я чую, що ти десь тут.
Ой.
<laughs> Ой-ой-ой. А, подожди, я хочу його замочити.
Іди сюди.
Де тут ти чувствуєш, ти маєш відчувати своїх братів.
О, скринька.
Наш ти чіпаєш?
Да. Я два діаманта знайшов.
О. Вони тебе щас запинають.
Ой, даже три.
Ого.
О!
Гаряча путівка. Що ти дразниш?
Там ще одна скринька. Тут нічого нема.
Я чую гаста. Що за фортеця така гівняна?
Де ми?
<laughs> Що це таке?
Ні, подожди, я пламеня чув.
Ось, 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 сюди, сюди. Ось я знайшов. Да, вверх надо.
Він десь зліва. Ось все, я знайшов пламень. Воно тебе 20 цих.
Тихо, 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 тихо. Все, я їх запинав. Ось.
Ай.
А, це ти.
Це не є.
<laughs> А, ти не гориш. Вони всі горять, а ти не гориш. О, я ще кусок знайшов.
А тут теж спавнер.
Дай мені хоча б когось замочить.
Хочеш, я тобі прикол розкажу?
Давай я, короче, на той спавнер, ти на цей.
Іди сюди. Я знайшов стрижень. Короче, свій стрижень.
Капець, ти стрижень здоровий. Ти прям такий, ти темний, по сравнению з цими ти темний якийсь.
Так я просто ізгой.
<laughs>
Це. У
А з них щось падає? Мені чогось нічого не падає.
мене одна палка.
Піду просто по фортеці їх попинаю. О, ще одна випала. Тебе є їжа?
Це є сира.
Їжа. Надо пожарити. О, тут заспавнив.
Скільки тебе штук уже?
Два.
У мене 6, пішли домой.
Пішли. <laughs> Щас десь тут портал збудуємо. Так пожарь, поки я портал строю. Пожарь, пожарь.
Кирієшки, кирієшки. Та там, не тут, там.
А, подожди, а на що ми кремінь шукали? Ти ж мог плюнуть.
А.
<laughs> Капець ми тупої.
А ну потуши, а ну потуши, а ну потуши портал.
Щас.
Не, водой, водой, ти водой залий. І скільки тростини.
Щас, почекай, не ламай, хоч подивиться.
Що її так багато?
А ну.
Подиви туди, скільки тростини.
Капець. Плюнь. <laughs> Наконец-то нормальний світ.
Ладно.
Подожди, це ми на спавні?
Ні.
Десь біля, чи ні вообще? А ні, вообще ні.
Ні, це далеко.
<laughs>
На тобі все ще.
О, там кролик залагав.
Я все тобі ще подарунок.
Подожди, а нащо нам лук, якщо ти можеш запинати просто їх?
Так ти, може, захочеш постріляти.
А я захочу постріляти. Який гарний портал у нас. Все, давай, я собі їжі трохи нажарив. Так, я кидаю. Я бачу, як ти летиш.
Почекай.
Я бачу, як ти летиш.
Чекай. Оп.
Нам туди.
Стой, на, на. Стій, стій. Стій. Мені неприємно. Тримай.
Ого, все, нам надо плисти.
Хав.
А у нас лодка є. Вони вже місця немає.
Яка тростина? Ти бачив?
Отак сделаю. Ого, <laughs> все, поплили. Ну ти полетів, наверно, да? Де ти там?
О, опять назад полетіло. Все, я нашел, походу, де. Нам надо тут в шахту спускатися. Я бачу вже, по-моєму.
Які те координати? Де ти, де я?
У мене мінус 1470 і мінус 1260. Ой, просто 1260. Я в якоїсь канавці така.
Я теж десь тут, я тут, та.
Ось я.
Але я тебе не бачу.
Я все.
А.
Так, ми можемо або через верх, або через шахту, я не знаю.
Це я бачу.
Давай через шахту. По ідеї десь тут. Ого, тут шахта!
Зачекай мене! Десь стой, зачекай, куди ти пішов?
Ось ти, ось ти.
Стій.
<laughs>
Стій, мені неприємно, на тобі.
Ого.
Та давай вниз. Пішли вниз, рить.
Да як тут странно ця штука згенерирована. Ого, мене якийсь чмирь в спину пихнув.
Я діамант.
Ось цей чмирь. <laughs> Це я бачу.
Ось у діаманти є.
Ого, а можна бути? А там зверху ще над тобою. О, я нашов, я нашов, я бачу. Ось вона.
Де?
На стінки, ось під залізом.
А.
<laughs>
Стій. Мені неприємно. На. Бібліотека.
Що в бібліотеці?
Ковальський шаблон. Ще одна скриня. Пронизування, блискавиця, захист від вогню і відкидування 2.
Мощно.
Ідемо шукати далі. My umbrella.
Наверно, десь тут. Чекай, мене блоки треба.
А де тут? Її тут немає. А де вона?
Я теж знайти нічого не можу.
Тут одні тупики.
Куди йти? Я нічого знайти не можу. О.
О, тут залізний нагрудник, яблучки.
Подожди.
О, ще одна скриня.
А мені нічого не надо. Тут що?
Ще одна скриня.
<laughs> О, пофіг, нам сюди.
О! Наконец.
Єй! Залітаємо. Ой. О, ще й троїться не надо. Почекай, куди ти вже побіг? Дай я постріляю. Сам себе взорвав.
То я там розлетівся так. А ну дай мені стріли.
Щас я хочу піднятися на одну з башень і з неї вже постріляти в дракончик.
Чого я літати не можу?
Фух, засейвився.
А,
Ця мразь мене скинула з башні. Зато я успів її зламати. <laughs> Тепер я сам себе скинув з башні. О, він сідає.
знаєш, що я хочу? Давай ми його підірвемо. У мене є одне ліжко.
То він мене підкидає вічно. А то все, більше нема. А, ще один кристал. А ти його взорвав? Він мене вже раз 5, наверное, підкинув.
Я дебіл.
Щас сідать буде.
Ай. Зараз от я ще підірву.
Ай-яй-яй. Пинаєм, пинаєм, пинаєм його.
Я не можу. А де мені ліжко поставити? Він його зламав ліжко моє.
Фух, він мене не підкинув, слава Богу. <laughs> Попробуй попади в нього. Йому треба по голові бить. Сідає, сідає, сідає. Чш. Він може успокоїться. Він тут наплював уже стільки.
<laughs>
<laughs> У мене пів сердечка осталось на долю секунди. Давай, добиваємо.
Underscore hell 1x0 underscore.
Є. Він умер. Ой, якраз я
<laughs> А буде якась.
його останньою стрілою вбив, прикинь.
Я якусь фігню включив.
Enter.
Я субтитри включив. Ну, типа ці. Таємося. Та все, ми пройшли Майнкрафт за цим от пломенем.
95 рівень.
Все, можемо закінчувати.
У мене 95 рівень.
У мене 58. Всім пока-пока.
Tab.
Тап. <laughs>
Да, всем пока.